И Егор. Что мне делать?
Дідусь мій дорогенький, доброго раночку.
Давай сюди, давай.
Що?
Їсти.
Їсти не опа, можна і не чекати. Смачненько тобі.
Хорошо. Спасибо.
Дивися, бабуся. Тома поставив бутиль з раками, а він бере і наливає собі той розсол.
Та я чуть-чуть, що ти ще хуже баби.
Ну, то бачиш,
Уже баби, а потім йому погано, і потім жаліється, що йому недобре в желудку.
Все.
білі пити, бачиш?
А, а, а що це таке, що мені так погано стало?
А хто то п'є?
Дід, його не можна пити, це розсол. Маринад.
А, все понял.
Порі хазяї яхти ще сплять після нічного відпочинку на Балі.
Що?
Яхта Сергія Морозова
І що ти хочеш?
А ну попробуй.
єдина, на якій так рано кипить робота.
Що це таке?
Капітан готується виходити в море.
Що це таке?
Як думаєш?
Шкірка.
Хамон.
Ти кабан.
Не камон, а хамон.
Хабан. Якусь хуйню їш.
Не подобається?
Так його. Скабишав.
З комишом, дід, це ж не стоїть дурні гроші. Це тобі з Іспанії привезли.
Які? Це там привезуть в ящичку.
Да.
Є світ, на! Вон.
Ну це така лампочка, дід. Вона працює незалежно, чи є світло, чи нема світла, понімаєш? Це Андрійко такі лампочки продає, дивіться. Опа. І світло є. Нема світла.
Щоб тато слухався, так? І ти теж будеш допомагати мамі, так? Так, Емілі?
Візьми один пакет і другий пакет і посунь.
Емілі, а так не можна робити.
Куди, куди?
Так що ти таке робиш?
Так не можна. Все зняти треба, відкрутити.
Це треба розбідкрутити і потім собі їсти.
Відкрути, бо я не хочу в мене рука.
Давай. Помогти тобі? А. Не можна поки. Емілі, мама сказала, що не можна. Не відкривав, я навіть не, тор... не почав відкручувати.
Бачиш, хай буде.
Воно зак... закрито, бачиш? Не можна, потім.
Я буду їхати.
Мама не дозволяє.
Емілі.
Трішки пізніше.
Бери палички їж, а ну. Чи то...
Емілі, таке не можна робити? Ну-ну.
Дай вон пранічок є, чи що, чи то ні. Емілі, це в ротик не можна.
Ні, не треба. Зараз будеш нормальну їду їсти. Почекаєш трохи?
Подивись, який мішка.
Мішка, диви, який гарний.
Це мама.
Та, оці, та оця гарна і ця гарна. Дякую велике.
В'яжте, бо я відв'язую, вони дуже крихкі, щоб не поламали.
Ага. Ні, то вони дуже гарні, дуже гарні. Дякую велике. Це тобі. Давай, тримай. На. А ну понюхай.
Як тобі? Класно? Як пахне, Емілі, кажи. Які тебе емоції? Втекла. На, Ань. На тобі.
Котичок.
<laughs> Воно, воно таке якесь хороше дитина. Аня трошки з валятом. А мала.
Ти з валітом. А ти не з валітом?
І я з валятом. Давай.
І я з валітом, всі з валітом.
Да, давай.
<laughs>
Давай.
Ти як почуваєш себе?
Давай.
Але бачиш?
Ти розумієш?
Відкриває ворота, бачиш? Зараз будемо їхати. По ділов.
Та щось нема.
Ой, але сьогодні погодка хороша, да, сонечко. Угу.
Та ж говори.
Зараз будемо е, поздравляти людей з днем народженням, добре?
А багато?
Два.
Давай.